У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за червень дві тисячі двадцять третього року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три гри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Ну що ж, поїхали. Far Cry шість. Це відкритий світ екшн-пригодницька гра від Ubisoft, де ви граєте за Дані Рохаса, місцевого Ярана, який бореться проти диктатора Антона Кастро та його сина Дієго в тропічному острові Яра. У грі є два режими: одиночна гра або кооператив для двох гравців. Гра не має режимів кросплей та сплітскрін, тільки онлайн. Сюжет Far Cry шість розгортається в дві тисячі двадцять першому році на вигаданому Карибському острові Яра, який надихнутий Кубою і керується диктатором Антоном Кастро, Джан Карло Еспозіто. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році герильська революція, яка звергла президентство його батька, призвела до ізоляції Яри від решти світу. З тих пір економіка країни наблизилася до межі колапсу. Кастро намагається відновити Яру до колишньої слави та процвітання будь-якими засобами, навіть якщо для цього треба жертвувати багатьма своїми громадянами. Він також готує свого сина Дієго, Ентоні Гонзалес, до того, щоб стати наступним президентом. Головний герой Дані Рохас пережив жорстокість правління Кастро на власній шкірі і нехотя приєднується до повстанців, герильців, щоб боротися проти корумпованого режиму Кастро. Гравець повинен об'єднати кілька герильських фракцій під одним прапором і паралізувати операції Кастро по всій країні. У давні часи я пройшов цю гру два рази і робив на неї огляд, і це було дуже лайново. Ні цікавого головного героя, ні прописаного антагоніста, ні цікавого ігроладу. Про сюжет хочу сказати, що нічого цікавого у ньому немає. Я не знайшов жодного персонажа у цій історії, який мене б зацікавив, бо ці персонажі — це якісь недоповстанці-зумери, які флексять під TikTok. У них просто немає ніякої глибини, а усі діалоги обмежуються пафосом та жартами про пеніси. Та й проходити сюжет було досить скучно, через сплошний грінд, який переслідує вас через усю гру. А про нецікаві сайд-квести я взагалі промовчу. Хоча Джан Карло Еспозіто був непоганий, за рахунок його акторської гри сюжет більш-менш має право на існування, але його було занадто мало у сюжеті, та й його прописали дуже погано. А друга кінцівка у гри взагалі такий крінж. Про ігролад також немає чого цікавого розповісти. Він просто картонний і погіршився у мільйон разів у порівнянні з Far Cry чотири чи третьою частиною. Особливо мене бісили смужки та рівні на головах противників, і що гра перевтілилась на якийсь ар пі джі сюр з донатним магазином. А ось який плюс у гри, так це відкритий світ. І так, він майже не живий, але як декорація, то він непоганий. Хоч у нього є проблема, як зони з противниками, у які з маленьким рівнем свого персонажа ти просто не зайдеш, і нереалістичність фауни, тобто пластиковий тваринний світ у порівнянні з Red Dead Redemption два. Система водіння та стрілянина повне лайно, бо ні машину, ні вогнепальну зброю ти просто не відчуваєш, хоч їхній зовнішній вигляд досить непоганий. Я був дуже розчарований цією грою, бо очікування у мене були, та й тема була досить цікава, але маємо, що маємо. Після проходження цієї гри я вже просто вирішив перестати купляти ігри від Ubisoft. Але у цієї гри є два величезних плюса. Це те, що її можна буде забрати безкоштовно, за те, що сюжет усі сайд-квести можна пройти у кооперативі для двох гравців. Так що моя вам порада – взяти свого найліпшого bro або sis, може girlfriend, і пройти цю гру. На тиждень для вас буде контенту сто відсотків. І те, що ви можете забирати гру безкоштовно, але є і величезний мінус – це те, що у гри немає української локалізації. Черепашки ніндзя Помста Шредера. Це піксельна екшн гра від Tribute Games в стилі Beat 'em Up, де ви можете грати за одного з чотирьох черепашок ніндзя або їхніх друзів, щоб зупинити злого Шредера та його плани. Гра надихнута класичними аркадними іграми про черепашок тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але має сучасний геймплей та гумор. У грі є одиночна гра та кооператив до чотирьох гравців, де ви можете пройти кампанію. Режим аркади – це режим, де ви можете налаштувати свою гру за допомогою D I P перемикачів, як у справжньому аркадному автоматі. Вільна гра, старомодні суператаки, швидші вороги, без насмішок та багато іншого. У грі відсутня українська локалізація. Rogue Legacy два. Це генеалогічний рогалік від Cellar Door Games, яка створила Full Metal Furies та Don't Shit Your Pants, де ви кожного разу граєте за різних нащадків попереднього героя, кожен з яких має свої особливості та здібності, і ви покращуєте свою родинну маєтність, щоб додати своїм дітям кращий шанс на успіх. Гра має красиву піксельну графіку, багато класів зброї, заклинання ворогів, біомів, секретів та гумору. Сюжет Rogue Legacy два розповідає про те, як ви намагаєтеся врятувати свою родину від прокляття, яке переслідує їх вже століттями. Ви повинні дослідити таємничий замок Естуарій, який постійно змінює свою форму і наповнений небезпеками. Ви також повинні знайти та активувати спадковості, спеціальні предмети, які надають вам нові здібності і допомагають розкрити секрети цього світу. Ваша мета – добратися до серця замку і знищити джерело прокляття. У грі є дві режими. Це одиночна та спеціальний режим, у якому ви можете вибрати один з трьох спеціальних режимів, які змінюють правила гри і роблять її більш складною або цікавою. Ці режими такі. True Rogue: ви маєте одне життя, щоб пройти усю гру, починаючи з випадкового класу та біому. Ви не можете купувати апгрейди, але отримуєте бонуси до золота за кожну смерть. Ви також можете збирати частинки медальйону Генезісу, щоб отримати доступ до останнього боса. Сатанофобія. Ви маєте одне життя, щоб пройти всю гру, починаючи з випадкового класу. Ви не можете купувати апгрейди, але отримаєте бонус до золота за кожну смерть. Ці вороги та боси мають більше здоров'я та сили. Сенацюфобія. Це той же режим, що і сатанофобія, але ви граєте за двох персонажів одночасно. У грі відсутня українська локалізація.
Inscryption – це темна і дивна карточна одіссея від Devolver Digital, яка поєднує в собі рогалик з побудовою колоди, головоломки в стилі квест-кімнати та психологічний жах у кров'янистому смузі. Це метафікційна гра, яка включає знайдені відео, де гравець спостерігає за досвідом влогера, який натрапив на відеогру під назвою Inscryption, яка містить багато дивних секретів. Гра складається з трьох актів, де природа цієї гри з побудовою колоди змінюється, але основні правила того, як грається карточна гра, залишаються незмінними. У гри відсутня українська локалізація. Soulstice гра є екшн-грою від Replay Game Studios про двох сестер, які борються з монстрами з іншого виміру в темному фентезійному світі. Гра розповідає про двох сестер Бріар та Лют, які є химерами, гібридними воїнами, що народилися від об'єднання двох душ. Вони мають захистити людство від врейтів, потворних істот, які вторглися з іншого боку завіси і загрожують поглинути живих. Гра відбувається у мрачному фентезійному світі, де Бріар та Лют повинні проникнути в місто Ілден і закрити поривання, що корумпує все живе. По дорозі вони довідаються правду про своє походження та секрети ордену. У гри відсутня українська локалізація. Tacoma – це пригодницький квест від студії Fullbright, яка створила Gone Home, у якому гравець досліджує космічну станцію Tacoma та дивиться записи життя її екіпажу, який був евакуйований через аварію. Гравець виступає в ролі Амі Феррір, підпорядника корпорації Venturis, яка має завантажити дані штучного інтелекту станції Одін. По ходу гри гравець довідується про таємниці та конфлікти, які виникали між членами екіпажу, а також про плани Venturus щодо Одіна та станції. У гри відсутня українська локалізація. Deus Ex Mankind Divided – це екшен-рольова гра від Square Enix про Адама Джексона, який працює в міжнародному спецпідрозділі, що бореться з тероризмом в розділеному світі, де люди з механічними аугментаціями стикаються з дискримінацією та загрозами. Гра має два основні режими – сюжетний і Breach. В Breach режимі гравець виступає в ролі хакера, який проникає в кооперативну мережу та краде дані. Гравець може використовувати різні аугментації, зброю та модифікатори для полегшення свого завдання, а також змагатися з іншими гравцями за найкращий результат. У гри відсутня українська локалізація. Killing Floor два – це кооперативна гра жанру шутер від першої особи від студії Tripwire Interactive, яка створила Red Orchestra, Rising Storm та Maneater, у якій гравці борються з хвилями мутованих створінь. Гра має чотири режими гри: Survival, Survival versus, Endless та Weekly Outbreaks. Survival – це класичний режим, де гравці можуть грати Одному або кооперативно до шести гравців. Гравцям потрібно витримати певну кількість хвиль зедів, а потім знищити боса. Гравцям також потрібно купувати та оновлювати своє озброєння між хвилями. Survival versus – це режим P V P, де дванадцять гравців діляться на дві команди – людей та зедів. Команда людей повинна вижити якомога довше проти команди зедів, які можуть контролювати різні типи мутантів. Команди міняються місцями після кожної хвилі. Endless – це режим, де гравцям потрібно витримати нескінченну кількість хвиль зедів, які стають все сильніші та складнішими. Кожна десята хвиля – це бос-хвиля, де гравцям потрібно битися з одним з одним із чотирьох можливих босів. Weekly Outbreaks – це режим, де гравцям пропонуються спеціальні правила та модифікатори для стандартного режиму Survival. Наприклад, у одному із Weekly Outbreaks всі зеди стають невидимими, а у іншому всього один гравець може залишитися живим на кожному раунді. У гри відсутня українська локалізація. Lonely Mountains Downhill – це гра від Megagon Industries про велосипедну їзду по незайманих гірських ландшафтах, де гравці можуть насолоджуватися природою, шукати найкоротші шляхи до фінішу або змагатися з іншими гонщиками. Гра має два режими – стандартним режимом Freeride та додатковий режим Daily Rides. У цьому режимі гравець може брати участь у щоденних змаганнях проти інших гравців онлайн. Кожен день пропонується нова траса з певним велосипедом та набором правил. Гравець може спробувати пройти трасу якомога швидше або з мінімальною кількістю падінь. Результати гравця порівнюються з іншими гравцями у таблиці лідерів. У гри відсутня українська локалізація. Vampire: The Masquerade – Coteries of New York. Гра є візуальним романом з переважно текстовим геймплеєм від Draw Distance, де гравець вибирає діалоги та сюжетні рішення. Гра також належить до жанру інтерактивної фантастики. У гри відсутня українська локалізація. Hundred Days Winemaking Simulator – це інді-гра від Broken Arms Games, що дозволяє гравцеві керувати власною виноробнею, вирощувати різні сорти винограду, виробляти та продавати вино. Гра має реалістичний та атмосферний ігролад, що базується на справжніх процесах та традиціях виробництва. Гра є симулятором виноробства. Гра також належить до жанру фермерського симулятора, але з унікальною тематикою та атмосферою. У гри відсутня українська локалізація. A Hat in Time гра є милим три де-платформером від Gears for Breakfast, де гравець керує дівчинкою-інопланетянкою, яка в'яже капелюхи для надання собі різних здібностей та намагається повернути свої загублені частинки часу. Гра надихнута класичними три де-платформами, такими як Super Mario шістдесят чотири та Banjo-Kazooie. Сюжет гри розповідає про дівчинку-інопланетянку, яка носить капелюхи, що надають їй різні здібності. Вона намагається повернутися до свого дому за допомогою свого космічного корабля, але втрачає свої частинки часу. Паливо для корабля через втручання мафії. Вона мусить подорожувати по різних світах, збираючи частинки часу та зустрічаючи різних персонажів. Гра має два режими – це одиночно та багатокористувальницький. У багатокористувальницькому режимі гравець може грати онлайн або локально, співпрацюючи або змагаючись за частинки часу. У гри відсутня українська локалізація. Carto – це чарівна пригодницька гра від Sunhead Games, яка базується на унікальній ігровій механіці головоломки, що змінює світ. Використовуєте цю силу, щоб досліджувати таємничі землі, допомагати ексцентричним персонажам та проводити Carto у її подорож до родини. Сюжет гри розповідає про маленьку дівчинку Carto, яка відокремилась від своєї бабусі картографа під час сильної бурі. Потрапивши на острів, вона повинна знайти шматки карти та скласти їх, щоб знайти шлях до родини. По дорозі вона допомагає різним персонажам та дізнається про їхні культури. У гри відсутня українська локалізація. The Wild at Heart – це пригодницька гра з відкритим світом від Humble Games, в якій ви керуєте зграєю маленьких істот, що допомагають вам у боротьбі, головоломках та зборі ресурсів. Ви долучаєтесь до подорожі двох дітей-біженців, які розкривають таємниці загубленого царства в цьому ностальгічному казковому фентезі. Сюжет гри розповідає про двох дітей-біженців, які потрапляють у таємничий і магічний ліс, де вони зустрічають дивовижних істот та допомагають їм у боротьбі з темрявою, що намагається поглинути світ. Головний герой – це дванадцятирічний хлопчик Вейк, який разом зі своїм другом Кірбі вирішує втекти від проблем дома та в школі. Вони виявляють, що можуть керувати маленькими створіннями, які називаються Spitlings, та використовувати їх для розв'язування головоломок, збору ресурсів та битви з ворогами. У гри відсутня українська локалізація. Redout два. Це аркадна гоночна гра від Saber Interactive, яка відома такими проектами, як World War Z, Halo The Master Chief Collection та SnowRunner, яка є продовженням критично визнаної гри, де гравці керують швидкісними антигравітаційними кораблями на магнітних трасах в майбутньому. Гра має два режими – це одиночний та багатокористувальницький режим. У гри відсутня українська локалізація. Thief – це відеогра в жанрі Stealth Action від Square Enix, в якій гравець керує Гаретом, майстром-злодієм, який краде гроші з багатих та потрапляє в конфлікт між тираном-бароном та повстанцями в темному фентезійному світі, натхненному вікторіанською, готичною та стімпанк естетикою. Це історія про майстра-злодія, який повертається до свого рідного міста після тривалої відсутності та опиняється втягнутим у конфлікт між тираном-бароном, який жорстоко править містом, та повстанцями, які хочуть його повалити. Гарет виконує різні місії, спрямовані на крадіжку з багатих, використовуючи свої надзвичайні навички стелсу та зброю. У гри відсутня українська локалізація. M X versus A T V Legends – це відеогра в жанрі гоночного симулятора від T H Q Nordic, в якій гравець може керувати мотоциклами, квадроциклами на U T V на різних трасах та локаціях, змагаючись з іншими гонщиками в режимах одиночної та багатокористувальницької гри, а також проходити кар'єрний режим, де можна стати світовою зіркою в галузі оффроуд рейсингу.
У гри відсутня українська локалізація. PAW Patrol Mighty Pups Save Adventure Bay. Це відеоігра в жанрі пригодницького платформа від Drakhar Studio, в якій гравець може грати за одного з восьми щенят супергероїв, які мають рятувати місто Adventure Bay від наслідків падіння метеориту, який надав їм надзвичайні сили, а також виконувати різні завдання та міні-ігри, граючи в одиночному або кооперативному режимах. Сюжет гри полягає у тому, що метеорит надав цуценятам могутні сили і залишив Adventure Bay в могутньому безладі. Свинка Пепа. Свинка Пепа є грою від Patton Studio, в якій ви можете створити свого персонажа, який стане частиною світу Свинки Пепи, і разом з нею відвідати різні місця з мультсеріалу. У гри відсутня українська локалізація. D C League of Super Pets The Adventure of Krypto and Ace. Це гра, в якій ви можете грати за суперсобак Крипто і Ейса і рятувати безпритульних тварин від Лекса Лютера в Метрополісі, надихнувшись фільмом. Гри відсутня українська локалізація. The Talos Principle. Гра є філософською головоломкою від Devolver Digital, першої або третьої особи, в якій ви граєте за робота, який досліджує руїни та вирішує складні пазли, щоб зрозуміти сенс свого існування. Ви знаходитесь в симуляції, створеній людьми перед тим, як вони зникли через глобальне потепління та смертельний вірус. Ви можете слухати голос Елохіма, який хоче, щоб ви залишилися з ним, або піднятися на вежу, де вас чекає свобода. У гри відсутня українська локалізація. Elex два – це продовження відкритого рольового ігрового досвіду від нагороджених творців серії Gothic та Risen Piranha Bytes. Elex два повертається до постапокаліптичного науково-фантастичного світу Магален, де ви зможете досліджувати величезні середовища з неперевершеною свободою за допомогою реактивного ранця та рухатися по епічному сюжету будь-яким способом, який ви хочете. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні двадцятого червня. Ну що ж, відео підходить до завершення. І хочу сказати, що ця добірка непогана, але є одна проблема, що жодна гра не має української локалізації. Ось за це мінус. А так ми отримали досить непогані ігри у цьому місяці. Тепер дозвольте мені попросити вас поставити вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, а також залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати мене та інших контент-мейкерів, розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. Батько наш Бандера, а Україна мати. До нових зустрічей і слава Б Н Р!
Мама, мне надоело, что здесь курят где попало. Мне надоели здесь хлопки, и русских гнать пора долой, а мне пора.